Шиллер – видатний німецький поет і мислитель, представник романтизму та епохи просвітництва, якого часто називали німецьким Шекспіром. Народився він 10 листопада 1759 року в невеликому німецькому містечку Марбах Вюртембергського герцогства, яким правив герцог Карл Євгеній. Батько майбутнього поета був бідним полковим фельдшером якого після відставки призначили садівком у герцогських парках, а мати походила з родини пекаря? Шилер виріс у боїй релігійній сім'ї. Батьки хотіли, щоб шилер став священником, тому попросили сільського пастора мозера навчати хлопця латині та грецькій мові. Фрідріх був здібним учнем, він швидко засвоїв мови, захопився складанням віршів. На 9-му році хлопця віддали вчитися до латинської школи, яка готувала учнів до вступу в семінарі. Здібного Фрідріха запримітив герцог Карл Євгеній і змусив навчатися у створенні ним військово-медичної академії. В академії Шилер вивчав право і медицину, які не цікавили хлопця. Там, у задушливій атмосфері шпигування, доносів, жорстоких покарань за будь-яку провину, йому довелося провести аж 8 років. У той час він захопився античною літературою творами Сервантеса, Шекспіра, Гете, вивчав історію. Його перші твори були написані саме під час навчання. За три роки до завершення навчання Фрідріх обирає спеціалізацію з медицини, відмовившись таким чином від кар'єри юриста чи військового, чим неабияк розчарував герцога. Після закінчення академії 21-річний Фрідрік Шиллер, який потрапив до герцога у немилість, був направлений до штутгартського гарнізону на посаду полкового лікаря з мізерної Плотнею. Він не мав права лікувати цивільних та не мав права носити цивільних одяг. Ця робота йому зовсім не подобалася. У 1781 році він дописав драму Розбій, яку жодне видавництво не погодилось друкувати. В результаті він видав її на свої гроші. Невдовзі Шилер несподівано отримав пропозицію поставити цю драму в Національному театрі міста Марк у сусідньому герцогстві. Без відома герцога Бюртемберського Фрідріх Шилер дає дозвіл на постановку і навіть кілька разів приїздить на репетиції і прем'єру своєї п'єси у січні 1772 року. Драма розбійники мала величезний успіх. Після прем'єри про Шилера заговорили як про талановитого драматурга. За цю драму письменник пізніше отримав знання почесного громадянина Франції. Однак Шиллер, який був військовим лікарем на той час, отримав жорстоке покарання у себе на батьківщині. За самовільну відсутність у гарнізоні, його на 14 днів ув'язнили і взагалі заборонили писати будь-що, крім медичних праць. Ця ситуація змусила Шилера восени 1782 року втікати із Вюртемберзького герцогства. Молодому поетові довелося деякий час жити під вигаданими прізвищами, переховуючись від гніву герцога. Кілька років він злидарював, постійно переїжджав з міста до міста, жив у знайомих або винаймав дешеві помешкання. З 1783 до 1785 років він працював завідувачем літературної частини в Манґіїмському театрі. У цей час йому вдалося дописати дві п'єси, розпочаті ще до отечі Підступність кохання та Змова фієского генера. Та через конфлікт з керівником театру він звільняється і переїздить до Лейцилу. Там поет створив свою знамениту оду до радості. Задумано насамперед як гімн молодості. Згодом, у 1823 році Людвіг Ван Бетховен напише музику до Шилерової Оди, а з 1993-го цей двір стане гімном Європейського Союзу. 1787 року Шилер оселився у Вейні. Це невеличке місто на той час було культурним німецьким центром. Саме там жив письменник Йоган Больванг Гет. Між поетами склалися дружні стосунки. Вони товаришували більше 17 років. Саме у Веймарі були написані балади Рукавичка, Нурець, «Івікові Бураві, «Лицар Догенбург, Полікратів Пенстера, Кассанта, Граф Габсбургський». У 1789 році Шилер завдяки сприянню Гета стає професором всесвітньої історії у М'єнському університеті. Поблизу Веймера. У цей час, крім викладання, він пише історичні роботи та драматичні твори. У 1790 році Веймерський Герцог призначив Шилеру невелику пенсію, завдяки чому матеріальне становище поета значно покращилося і він зміг одружитися з Шарлоттою фон Лендерфайт. Дружина була поруч із Шилером до останніх його днів та пережила чоловіка на 21 рік. На початку 1791 року Шиллер захворів на туберкульоз легені. 32-річний письменник через хворобу не міг працювати, перебував у вкрай важкому матеріальному становищі. У цей важкий момент його матеріально підтримували лише благодійники. У Веймер він знову потрапив у 1799 році і там, на гроші меценатів, видавав літературні журнали. Тоді ж він разом з Гетта заснував Веймерський театр, що став одним з кращих в Україні. До кінця своїх днів письменник жив у цьому місці. Останнє десятиліття творчої діяльності Шиллера було дуже плідно. Він багато працював і як драматург, і як лірик. Він написав драми Мерія Стюарт, Орландська Діва, Вільгельм Тень та інші. За три роки до смерті. Письменнику несподівано було даровано дворянський титул. Сам Шиллер скептично поставився до цього, проте прийняв його, щоб дружина і діти після його смерті були забезпечені. У 1804 році стан здоров'я Шиллера, котрий хворів на сухоти, різко погіршився. 9 травня 1805 року Фрідріх Шиллер помер. Поетові було лише 40 років. 바로 oh.